Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Це я прийшла в торговельний центр. Так, подивіться, тут чимось пригощать будуть, але тільки ще готуються. Отут такий магазин, бачите, на шістдесят відсотків знижка. От, там он Бетман якийсь. От, ну йдемте з вами далі. Подивимося, що воно таке тут у нас буде. От. Що буде таке тут у нас цікаве. Оце Ханса, торговельний центр Ханса. Бачите, яке красиве все. От. Ось такі прикраски. Отут прикраски. Всякі різні. Ну, пойдемте далі. Я невеличке вам відосик зніму. От, щоб ви подивилися. Ось ялинки тут такі поставили. У нас уже запалили здорову о, ялинку у центрі біля центральної церкви. Так, що тут у нас? Так. Ага, Torstai perjantai з дванадцятої до ві- і lauantai. двадцять сьомого тридцятого це було. четвертого, сьомого, дванадцятого, одинадцятого, чотирнадцятого, дванадцятого. Хопа. Це така організація. Там щось будуть, якісь, бачите, написано Joululahja. А от подарунки якісь будуть роздавати. Отут таке кафе, а ми з вами зараз сюди поїдемо. Поїдемо в магазин Стокман. Не Токмані, а Стокман. Дивіться, які люстри. Не люстри, а такі прикраси повісили. Ой, красиво як, да? В ем ми з вами не підемо. От тут подивимося якісь іграшки і підемо туди всередку. Я вам покажу. І мені треба спуститися туди вниз, у підвальчик продукти. Мені треба купити сметанки собі. Ну і йогурта якогось ото так. Ото я тоді вже відключусь, я це вам зараз покажу, а тоді вже там відключуся. Нашу там уже не треба показувати. Отак от. Тут іграшки всякі різні продають, бачите? Ой, які тільки хороші, красиві. Всякі різні іграшки, свічки. Бачите, як красиво. Мой. Ось які красиві.
Такі самі. Всякі різні. Ой, яка дівчинка. Олень, дівчинка олень. Шарики які. Що, вже скидки поставили? Да, да. двадцять відсотків знижки поставили. Ну, це таке все. Тут конфетки всякі різні. Теж конфеточки. От. Ну, це ми заходимо у парфумерний косметичний магазин Ланком. Так. Так що календарі, календарі, календарі. На тридцять відсотків календарі. От. Що тут ще? Що тут ще такого? Нема нічого хорошого. Я не бачу, щоб тут щось таке хороше було. Ну, календарі хороші, але ж вони дорогі. Ви ж розумієте, яка ціна. Ми ж не можемо за таку ціну купувати. Там сто п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять. Такі ціни і тридцять відсотків знижки. Ну, все одно навіть з тридцятьма відсотками знижки воно все одно дороге. Дороге. От, зараз підемо піддушимося. Я не люблю п'ятий номер Шанель, а от Шанель Коко люблю. Ай, чи відкрию однією рукою? Не відкриваються. Падлюка. А ну, пойдемте сюди. Ось тут сорок відсотків оці. Ціна сорок відсотків. От. Ціна тридцять відсотків. Тут на двадцять відсотків. Ну, є, Шанель ніколи не буває. По знижкам вона. Ну, давайте Габріельку відкриємо. О, відкрила. Ось вона, Габріелька. І піддушимося Габріелькою. От. Ем, Шанель, вона тільки на, на лайві, на кораблі, на кораблі, які до Швеції ходять, там бувають знижки. А так ні. Ну, давайте покажу вам, що тут, які тут є ті. Ну, двадцять відсотків знижки. Кофточки такі, жилеточки такі. А мені таке не надо. Мені таке не надо. Так що я його і брати не буду. О, дивіться, які ягодки красиві, да, стоять в этом О, тут якісь календарі. Люміне, ще якісь. А тут тільки люміне. Тільки люміне на двадцять відсотків знижка. Ну все, хлопчики, дівчатка, я поїду у той підвал за продуктами. Ні, ну, в принципі, я можу вас з собою взяти туди в підвал. Ну, давайте поїдемо в підвал з вами. Поїдемо з вами в підвальчик. Так. Нажимаємо. Нажимаємо і їдемо в підвальчик. Ой, тут музон грає. Я давайте скажу вам пока-пока, бо мене забанять. Пока, па-па.